Доброго дня, аграрна Україна, одинадцяте липня. Ми продовжуємо відеоогляди. За моєю спиною ви бачите наш зірковий продукт в групі Сульфо, гібрид Фаусто. Ну, про цей гібрид можна е, довго е, і багато що говорити. Е, цей гібрид, по-перше, він найадаптивніший, найпластичний продукт для всієї території України. Можливо, окрім е, зон з е, агресивними расами е, вовчку. Е, цей гібрид е, абсолютно не е, без високих, скажімо так, е, потреб, да, в мінеральному живленні або в е, кратності повторень там, по захисту. Він е, гарантовано дає стабільний плановий, е, планову врожайність, як на е, легких ґрунтах, на супіщаних ґрунтах, а, відповідно на різних технологіях, як на no-till технології, як на мінімальній обробітці, е, по дискуванню, не привередливий він до а, попередника. Е, Тому, скажімо так, це реально робоча конячка а, для а, всієї території України. Е, На що хочу звернути увагу, гарна архітектура е, рослини самої, да, е, облистяність, е, відповідно, на даному етапі, да, е, перед період, якби, да, перед цвітінням, днів п'ять і е, гібрид е, цей почне цвісти. Е, гарна толерантність до е, основних хвороб е, по соняшнику. Ну і відповідно, ви бачите, е, на даному, на даному полі е, повністю весь листовий апарат чистий, аж до самого низу. Ви можете це бачити. Повністю закритий, е, закрите, да, міжряддя. Ніякої вже конкуренції. Єдине, що е, в даний момент е, потребує м, дана, дана рослинка, це достатньої кількості вологи. Перед цвітінням вона її отримала. Е, ще будемо надіятись на те, що е, після цвітіння е, буде м, достатній запас вологи для того, щоб е, зернівка наливалася. От, в принципі, е, ще раз нагадую, гібрид Фаусто ШТ е, це наша робоча конячка в технології сульфо стійкого під е, продукт діючу речовину трибенурон метил. Слава Україні!